А може бути і таке. Тільки що я відео робила про недостатки, які бувають при оптовій закупці. А зараз хочу показати, що є і плюси свої. Наприклад, коли купляєш оптом, дивіться, бачите, цибулина, ти платиш за неї як за звичайну, а вона двойна. Тобто ти її вже можеш продати дороже. Це вже плюс. І плюс той, що є ось такі дрібненькі. Бачите, це вже дві. В попередньому відео я показувала, що дві поламані із скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сіми пакетів, що я посадила, дві було злоблені. Але ж дві вже є і дрібненькі. Бачите, тому воно було, ну, якби плюс на мінус, чи там, як, як там говорять. Получається, що все нормально і ніколи не бійтеся, і ніколи не розстраюйтеся. Навіть якщо там якась одна штучка якась не така, то це все нормально, це все е, звичні обставини, нічого тут страшного такого немає. І ніколи не треба боятися йти вперед. Е, часто ви себе зупиняєте, а вдруг в мене не вийде. А, а, о, давайте я вам розкажу про постачальників в наступному відео, тому що тут я вже не вміщуся з приводу поставок. Давайте, якщо цікаво, з приводу того, чому я не ділюся <laughs> інформацією про своїх постачальників.